Вітаю, друзі! Новини Мінєду. За хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, міністр національної єдності Олексій Чернишов заявив, що Україна не повертатиме громадян за кордону примусово. Повернення буде виключно добровільним. Він зазначив, що за кордоном перебуває, увага, двадцять-двадцять п'ять мільйонів українців, а в Україні приблизно тридцять два. Тобто скоро, якщо політика в Україні не зміниться державна, то буде половина на половину. Друзі, чому Чернишов змінив риторику? Та все дуже просто. Він не може реалізувати нічого, він не може налагодити комунікацію з українцями за кордоном, поки влада говорить про ледь не примусове повернення українців до України. Не буде примусового повернення, кажете, пане Чернишов. Так ви, як міністр, який опікуєтесь національною єдністю, зробіть добру справу. Зверніться публічно до президента, міністра закордонних справ, міністра внутрішніх справ з вимогою скасувати негласні заборони на надання консульських послуг українцям за кордоном мобілізаційного віку. Добийтесь того, щоб чиновники припинили порушувати Конституцію і права людини, для того, щоб українці за кордоном не почувалися кинутими своєю державою. Відновлення консульських послуг для всіх українців – це буде величезне досягнення і величезний крок до дійсно національної єдності. І тоді люди повірять, що нікого ніхто примусово повертати не буде. І тоді люди повірять, що Україну не перетворюють на концтабір. А якщо ще кордони відкрити, і українці зможуть їздити додому і за кордон Постійно, то дійсно багато чого вийде. І люди почнуть жити, ну хай не повернуться там, але будуть жити на дві країни, платити і там, і там податки. Це вже буде величезний крок назустріч економіці України. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, всі разом мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.